Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня ранок засія, імена усіх спасених сам Ісус оголосить, там по милості Господній буду я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. День останній воскресіння всіх померлих у Христі, в день, коли веде спасених в небеса, всіх святих омитих кров'ю, що пролив він на хресті, він покличе, і тоді відкликнусь я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. Боже, сил дай працювати і для ближніх послужить, зранку раннього і до заходу дня. А коли земну нам працю ти дозволиш закінчить, то на поклик твій небесний стану я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. На небесній перекличці, на небесній перекличці, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я, там по милості Господній буду я, Там по милості Господній буду я.
Я вітаю вас, шановні друзі. Я не знаю, чи ви помічаєте, але я це замічаю, що життя дуже швидко проходить. Недавно ми святкували велике свято Пасху і бачимо, що вже через декілька буквально днів будемо святкувати велике свято Різдво. Життя дуже швидко проходить. І в цьому житті в нас трапляється і добре, і не дуже добре, і різні моменти є хороші, є не дуже хороші. Багато переживань, багато радості, багато сліз. І багато в нас є зустрічей. Ми часто зустрічаємося з хорошими людьми, спілкуємося, проводимо з ними час, п'ємо каву, чай. І зазвичай ми часто кажемо, що це була хороша зустріч. І я думаю, що по правді ви зустрічаєтесь з хорошими людьми, і вам хочеться знову з ними зустрітися, знову з ними поспілкуватися, знову з ними провести час, тому що вам було з ними комфортно, вам було з ними добре. І я хотів би поговорити сьогодні з вами про зустріч з Ісусом. Як ви вважаєте, чи хоче Ісус, щоб ми зустрілися з Ним, щоб ми шукали Його, щоб ми шукали Бога на кожному місці, Боже, вдома шукали, Боже, проговори до мене, Боже, я хочу відчути Тебе. Чи бажаєте ви цього? Я думаю, що Ісус цього дуже бажає, тому що в мене є троє дітей, і я хочу, щоб діти зі мною спілкувалися, і хочу з ними бачитися, і хочу бути з ними. Я думаю, так само наш Небесний Батько хоче, щоб ми шукали Його, щоб ми молилися до Нього, щоб ми говорили з Ним, щоб ми спілкувалися з Ним. Є така історія в Євангелії, я думаю, ви читали, коли мудреці вони вичисляли, де має народитися Ісус, вони по зорам дивилися, вони книги шукали, пророцтва різні. Їм Бог відкрив, що має народитися Ісус. І вони шукали його, і вже ніби знайшли в тому місці, там зірка їм показала, де на сході має народитися Ісус, і ніби було цього достатньо. І це ніби як от ми живемо на землі, там ходимо на семінари, десь на якісь лекції. І ніби цього достатньо. Я був на семінарі, я був на лекції, все, мені цього достатньо. Так само мудрецям, можливо, було б вже цього достатньо їм. Но ні, вони шукають зустрічі з Ісусом, вони залишають свої роботи, вони залишають своє все, і вони йдуть на зустріч до Ісуса, вони більше 1000 кілометрів, вони йдуть. І це нелегка дорога на верблюдах, але вони шукають Ісуса, вони йдуть і вони хочуть побачити Ісуса, вони хочуть зустрітися з новонародженим царем.
Є ще історія така про Закхея, я думаю, ви теж добре знаєте. Цей чоловік бажав зустрічі з Ісусом. Він був чоловік малий на зріст, він виліз на дерево для того, щоб побачити Ісуса, тому що біля Ісуса завжди було багато людей, і він, можливо, із-за людей не міг побачити, тому він виліз на дерево. Ми бачимо, він зустрівся з Ісусом, тому що він шукав Ісуса, він хотів цього. І його бажання, його мрія, можливо, вона збулася, він побачив Ісуса. Ісус каже: «Злізай, Закхей, бо мені потрібно бути сьогодні в домі твоєму». Яка це велика радість! Він, можливо, просто хотів побачити Ісуса, який він на вигляд, хто це такий Ісус. Но Ісус зайшов до нього в дім, Ісус бачив його серце, Ісус знав цього чоловіка, і Він зайшов до нього в дім. І далі бачимо, як його життя кардинально змінилося. Він каже: кого чим скривдив, я віддам четверо, я зміню своє життя. Він змінив своє життя, тому що він зустрівся з Ісусом. Зустріч з Ісусом міняє людину кардинально. Візьмемо, коли Савл, він зустрівся з Ісусом, він каже: Господи, що повелиш мені робити? Він переслідував церкву, цей чоловік зустрівся з Ісусом, каже: Боже, що повелиш мені робити? Каже: Савле, чому ти переслідуєш мене? Бог до нього говорить. І він каже: Господи, що повелиш мені робити? Зустріч з Ісусом міняє людину. Я бажаю, щоб ви в своєму житті зустрілися з Ісусом. Щоб ви не просто чули про Ісуса, десь говорять про Ісуса, я чув на зібранні про Ісуса, я був там на зібранні, я чув про Нього. Я хочу, щоб ви особисто познайомились з Ісусом. Ісус цього бажає. Давид говорив до Соломона: якщо будеш шукати Його, то знайдеш. Якщо залишиш Його, то Він залишить тебе. Написано, хто шукає Його, той знайде. Візьмемо життя Іова. Іов прожив, в нього тяжке було життя, він прожив багато переживань, переживав він, тому що сім'ї не стало. В нього, можна сказати, все, що він надбав, в нього не стало. І він говорить: я багато чув, Боже, про тебе, но тепер я тебе бачу. Він бачить Бога, він зустрівся з Богом. Я бажаю, щоб ви в своєму житті зустрілися з Ісусом. Це є дуже важливо, і це цього бажає Бог, щоб ми з Ним зустрілися. В Івані написано, що ми, Боже, Твоїм іменем виганяли демонів, ми ісціляли людей. Но що Ісус сказав? Що Бог сказав до них? Каже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Чому? Тому що, можливо, не було особистої зустрічі. Можливо, ти ходиш довший час в церкву, можливо, ти чув про Ісуса. Тобі читали багато, але особистої зустрічі не було в тебе з Ним. Я бажаю, щоб ти зайшов в свою таємну кімнату, де ти, можливо, на роботі працюєш, і в тебе є можливість просто помолитися: Ісус, я хочу, щоб ти говорив до мене. Я хочу відчути тебе, я хочу зустрічі з тобою. Можливо, в молитві просто помовчати, щоб Бог до тебе проговорив. Можливо, не потрібно шукати якісь хороші слова, просто в простоті: Ісус, я хочу тебе знати особисто. Я не хочу чути про тебе по розказах, я хочу чути тебе, знати і тебе особисто, тому що ти є мій Бог, ти мій особистий Спаситель. Я думаю, що цього бажає Бог, і я хотів би, щоб ви зустрілися, всі ми зустрілися з Ісусом, щоб ми знали Його особисто, тому що це є дуже важливо. Хай вас Бог благословить.